Потрібен тортик, а часу гратися з коржами, наприклад, як для Наполеону, немає часу, тоді пропоную швиденько ось такий легесенький тортик. шість курячих яєць або двадцять чотири перепелиних, дрібка солі, пакетик ванільного цукру сюди ж і одна склянка звичайного цукру. А далі беремо міксер і дуже-дуже добре збиваємо наші яйця на майбутній бісквіт. Яйця потрібно взбити, ну дуже добре, десь на протязі десяти хвилин. Якщо у вас міксер заслабкий і він не тягне або перегрівається, то краще спочатку взбити трішки вінчиком вручну, а вже потім взбити міксером. Пройшло шість хвилин. Ось отак от вони збільшилися в об'ємі. Я взбивала дванадцять хвилин. І далі тепер, продовжуючи взбивати, бачимо так, які яйця. Це сплошна така, як емульсія. Вона збільшилась набагато в об'ємі, повністю розчинився цукор, і воно ось таке, як, як помадка така. І продовжуючи взбивати, додаю сюди одну склянку борошна. Духовка вже в цей час гріється. Гріється на температурі сто вісімдесят градусів. Добре вмішуємо борошно.
Загальний час взбивання в мене становить п'ятнадцять хвилин. Все, тепер беремо форму і лопатку. Беремо любу форму, головна умова, вона повинна бути роз'ємна. Навіть якщо у вас нема такої форми, це може бути отака імпровізована, як у мене. Форма роз'ємна, але без дна. Дно я вистелила е, силіконізованою пергаментним, силіконізованим пергаментним папіром. <clears throat> Відправляємо сюди все тісто. І відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Обов'язкова умова: перші двадцять п'ять хвилин духовку відкривати не можна. У кожного духовки різні, у мене електрична, тому як я роблю, у мене тени дуже близько і зверху, і знизу, тому я перші п'ятнадцять хвилин тримаю при ста вісімдесяти, а потім знижую на сто п'ятдесят градусів, не відкриваючи духовку, і допікаю при ста п'ятдесяти. Через тридцять хвилин я достаю з духовки і відразу, поки гарячий, беремо ножичком і знімаємо ось цей верхній слой. По можливості, як можна більше. Оцей верхній слой, він не дає потім ні пропиткою пропитати, ні кремом. А якщо ми його знімемо, то тоді краще буде змастити сам тортик. Ось отак швиденько. Можливо, десь не зніметься, але в принципі, бачите, як зачищається. І так робимо по всій поверхні, не виймаючи з форми. Ой. Це зручно робити ось таким ножичком-пилочкою. І ось так по всій поверхні згрібаємо оцей верхній слой. Це від яєць, оце береться така скориночка.
Намагаємося як можна більше, як можна всюди. Зазвичай края дуже легко зачищаються. Середина більш так міцніше тримається. Але, не дивлячись на це все, як можете бачити, так от підковирюємо, як наче піддіваємо. Ось і все. І весь мій бісквіт повністю зачищений. В такому вигляді, у формі прямо, бросаю вистигнути, ну, минут десь десять, щоб постояло у формі. Через десять минут можна розкривати форму і виймати звідти корж. І ось такий бісквітик у мене виходить. Це верх, там, де я зачистила. І знизу, по можливості, я також зачищаю. Тут буває така теж плівочка, по типу, як і зверху. Також я ножичком її швиденько знімаю. Вона дуже легко відходить, особливо якщо е, силіконова форма або силіконізований папір використовується. І таким чином можна формувати хоч отак тортик, хоч отак. Значить, якщо у вас велика компанія предполагається, то тоді можна спекти ще один такий точно корж, і у вас буде один великий торт. Так як в нас цей тортик розрахований буде на чотири особи, це буде презент, скажімо так, на роботу. Тому мені замовили такого розміру, сказали, хватить. Інший слой не потрібно. Далі, що будемо робити? Як і любий бісквіт, мій бісквіт повинен добре вихолонути. Звичайно, можна його і раніше розрізати навпіл. Я буду його розрізати навпіл, щоб змастити і пропитати. Точніше, спочатку пропитати, потім змастити. Е, можна розрізати і раніше, але по технологіям любому бісквіту потрібно дати десь п'ять-шість годин мінімум вистоятися. І тільки після цього його розрізати, пропитати і змащувати кремом, а потім вже прикрашати. Крем ви можете використовувати будь-який.
Так само і прикрашати. А основа бісквітна для тортика ось отака. Швидко, легко, просто, мінімум продуктів. І основа для смачного торта у вас готова.